Доброго дня! Я, Ячменьова Катерина, вихованка гуртка «Юний хімік» Марганецького еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді. Пропоную вашій увазі свою дослідницьку роботу на тему визначення загальної твердості води у джерельній воді міста Марганець Дніпропетровської області. У зв'язку з тим, що місто Марганець знаходиться на території бойових дій, перед мешканцями міста постало дуже гостре питання – питання питної води. Адже через активні бойові дії в місті часто не буває води. Люди вимушені шукати місця, де можна знайти воду. Через місто проходить балка Отченашівська, в якій є природні джерела з водою. Отже, мета дослідження – визначити загальну твердість води і вміст іонів кальцію та магнію у джерельній воді балки Отченашівська. Об'єкт дослідження – проби джерельної води балки Отченашівська. Дослідження по визначенню загальної твердості води і вмісту іонів кальцію та магнію у воді джерел балки Отченашівська було проведено влітку 2022 року на базі міського центру лабораторних досліджень міста Марганець. У балці Отченашівська відзначаються 9 виходів підземної води на поверхню. Нами було оглянуто 4 джерела, які знаходяться в центральній частині балки. Територія навколо обраних джерел чиста, не засмічена, адже багато мешканців міста не знають про існування цих джерел з водою. За спогадами старожилів нашого міста, цими джерелами марганчани користувались під час Другої світової війни 1941 року по 1945 роки, коли у місті не було води. Зараз, на жаль, ситуація у місті склалась так, що дуже часто містяни залишаються без водопровідної води через активні бойові дії на території Марганецької громади. Тому дуже актуальним питанням є питання використання джерельної води. На зовнішній вигляд вода з джерел чиста, прозора та без запаху. Воду набирали у чисті 0,5 літрів скляні ємності. Для визначення загальної твердості води була використана методика Національного стандарту України визначення сумарного вмісту кальцію та магнію титрометричним методом із застосуванням етилен-діамін тетраоцтової кислоти. У результаті проведеного дослідження визначили вміст іонів кальцію 2 з плюсом та магнію 2 з плюсом, загальний вміст яких становить загальну твердість води з чотирьох джерел балки Отченашівська.
Отримані показники занесені до таблиці «Загальна твердість джерельної води балки Отченашівська». На ділянці номер 1 загальна твердість води становить 6 мікромоль еквівалент на літр. На ділянці номер 2 – 5,8 мікромоль еквівалент на літр. На ділянці номер 3 – 6,2 мікромоль еквівалент на літр. На ділянці номер 4 – 6 мікромоль еквівалент на літр. Отже, при визначенні загальної твердості води на дослідних ділянках найменший показник 5,8 мікромоль еквівалент на літр, найбільший показник 6 мікромоль еквівалент на літр, що відповідає санітарним нормам. Гранично допустима межа до 7 мікромоль еквівалент на літр. Висновки. Перше. В результаті проведеного дослідження було визначено вміст іонів кальцію 2 з плюсом та магнію 2 з плюсом титруванням трилоном Б в присутності індикатора мурексиду. Друге. Загальна твердість води на дослідних ділянках найменший показник 5,8 мікромоль еквівалент на літр, найбільший показник 6 мікромоль еквівалент на літр, що відповідає санітарним нормам. Гранично допустима межа до 7 мікромоль еквівалент на літр. Третє. Рекомендовано мешканцям міста Марганець при потребі вживати джерельну воду, користуватися фільтрами для доочистки води та обов'язково кип'ятити.